Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про одну українку, яка жила більше ста років тому. Ця жінка не ходила за худобою, не варила борщі і не була бита чоловіком, адже щось подібне уявляємо, коли чуємо про минуле. Натомість Софія Яблонська стала першою українською тревел-блогеркою. Вона здійснила навколосвітню подорож у часи, коли люди не наважувалися навіть покидати рідне місто. Софія Яблонська народилася у тисяча дев'ятсот сьомому році в селі Германів, що на Львівщині, у родині священника. Як кожну порядну дівчину тоді її вчили шити та вишивати. Але вона обрала інший буремний шлях. Дівчина здобула освіту в учительській гімназії, драматичній студії та закінчила торговельну школу. У Тернополі керувала кінотеатром, де була і за різнороба. Навіть сама розклеювала афіші. Зібравши трохи грошей, Софія поїхала до Парижу. Вона хотіла стати акторкою. Там також не цуралася брудної роботи. Наприклад, вона влаштувалася мийницею вікон і наводила лад в тамтешніх офісах. Софія отримала кілька невеличких ролей у фільмах. Також попрацювала манекенницею та моделлю для художників. Саме на ці зароблені гроші вона вирушає у свою першу подорож до Марокко. Софія фотографує та фільмує свою подорож, а після враження виливає у книгу «Чар Марокко», де Яблонська яскраво описує емоції, колорит та звичаї країни. Наступна подорож стає навколосвітньою. Софія відвідала Єгипет, Цейлон, Китай, Лаос, В'єтнам, Камбоджу, Малайські острови, Яву, Балі, Австралію, Нову Зеландію, Таїті, Канаду та США. Свої поїздки вона фінансувала за рахунок знімання документальних стрічок, працюючи з кінематографічними товариствами «Фільм Так» та «Індокитай». Яблонська завжди намагалася забратися у дикі нетрі країни, подалі від туристичних маршрутів. З місцевими спілкувалася через перекладача або жестами.
Врешті я показую одній жінці, що я голодна і спрагнена. Головне не те, щоб побачити, як вона поставиться до цього та чи зрозуміє мене. Замість відповіді вона тільки сплеснула руками та кудись зникла. Я навіть боялася, чи мій жест не образив її чимось, хто її зна. Кілька хвилин пізніше вона з'явилася назад і подала мені галузку зрілих бананів та кілька жовтих соковитих мангів.
Ніхто тоді не вірив, що їй вдасться зняти бодай щось, бо в екзотичних країнах до білих людей місцеве населення ставилось з обережністю. Якось жінку мало не закидали камінням за зйомки. У Китаї її обходили стороною, навіть за гонорар не погоджувалися зніматися, бо китайці боялися, що камера забирає душу. Тоді Яблонська вдалася до хитрощів, вона орендувала приміщення з вікнами на жваву дорогу. Вітрину заклеїла папером, кімнату розділила навпіл. На вході імітувала офіс, де говорила, що продає автомобілі та аероплани, а з другої частини кімнати знімала китайців.
Врешті мені вдалося сфільмувати не тільки щоденний рух караванів, носіїв, возіїв, похід засуджених, але навіть весільний похід і парадний похорон одного китайського юнанського багатія. По викінченні цього фільму я оголосила банкрутство мого підприємства, щоб надто швидкою ліквідацією не розбудити підозріння чи недовір'я мого господаря.
У Китаї Софія пристрастилася до опіуму. Свої наркотичні видіння вона також описувала у власних роботах. Проте перед від'їздом, коли їй подарували скриньку з дорогим зіллям, вона від неї відмовилася. Те, що дозволила собі на сході, не захотіла брати із собою далі. Екзотичні держави постійно випробовували українку, і не раз вона опинялася за крок від смерті. Так одного разу її вкусила бананова гадюка. Врятував дівчину місцевий чародій, якому їй довелося просто довіритися. У Бангкоку її долає напад малярії. Мандрівниця тане, свідомість плутається.
Гарячка летить угору, відбирає мені ясність думок, плутає їх, перемішує. В уяві переживаю найнеймовірніші пригоди подорожей, небезпеки людоїдських країн, яких інакше я, певно, не зазнала б.
Та попри це, спілкування у людоїдських країнах їй давалося легше, ніж подекуди з європейцями, адже англійці та французи переважно асоціювали її батьківщину з українським меланхолійним степом, про якийсь колись писав Бальзак. А деякі взагалі не бачили різниці між українцями та росіянами.
Вона українка?
А ні, росіянка, а чи це не одна й та сама нація?
Я стала пояснювати йому різниці між нами та руськими, нарисувала мапу України та її сусідніх країн, щоб він краще зрозумів її положення. Врешті сказала я, що нас є біля сорока мільйонів та що Україна у півтора разів більше за Францію. Ці пояснення я знаю краще за молитву, бо частенько трапляється мені повторювати їх французам та іншим чужинцям, що нічого не знають про наше існування.
Навіть зараз, сто років по тому, мандри Яблонської для мене здаються просто неймовірними. Вона знімала жертовні процесії танцівниць на Балі, полювала на тигрів, була гостею на весіллі в'єтнамського імператора, втікала у Сахарі від кочівників і якось навіть не потрапила до гарему. А от галицьке панство, особливо люди старшого віку, обурювалися емансипованою Софією. Звинувачень було море, адже вона носила коротку зачіску, вдягала штани, була незаміжня, подорожувала без супроводу, ще й відверто описувала свої мандрівки та робила світлини до них.
Українські інтелігенти на Галичині мали такі самі упередження щодо суспільного призначення жінок, як і чоловіки Центральної Європи. Міський середній клас Галичини тільки формувався. Чоловіки потроху мирилися із тим, що жінки працювали у громадських організаціях, але вони не збиралися допомагати їм у домашньому господарстві. Жінка була потрібна у хаті. Обід із трьох страв мав бути на столі вчасно.
Та попри все, Софія Яблонська стала феноменом для всього світу. Молода, незаміжня українка здійснилася, здавалося б, неможливе для тодішнього суспільства. В Парижі дуже цінували її роботи і винаймали як фоторепортерку найвідоміші видання. Але Софія постійно відчувала тиск конкурентів, бо як якась українка може бути кращою за них? Тодішня Україна була в окупації Польщі і С Р С Р, і ніхто раніше із поневолених народів не насмілився на такі далекі подорожі. А наша Софія була першою. Будучи у Китаї у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, Софія вийшла заміж за француза Жана Удена, який згодом отримав посаду посла Франції. В Азії вони прожили п'ятнадцять років, мали трьох синів. У п'ятдесятих роках родина переїхала до Франції. Загинула Софія Яблонська в автокатастрофі на острові Нуармутьє, коли везла до видавництва свою нову книгу оповідань і нарисів. Їй було шістдесят п'ять років. Ще живучи в Китаї, Софія вчила місцевих варити український борщ та вишивати рушники. Свого чоловіка Жана вона ласкаво називала Іваном, а в листах до родичів з Галичини просила їй надсилати українську музику та вишиванки. Бо де б Софія Яблонська не подорожувала чи не жила, завжди пам'ятала, що вона українка.
Мені вдалося зберегти небагато цінних особистих речей, з якими я ніколи не розлучалася: гуцульську ляльку, дарунок українок після моїх читань в Галичині, книжку віршів Кобзаря, здається, теж не зовсім загубила мою українську душу, та врешті дерев'яну різьблену мисочку, на якій ще видно напис «Чим хата багата, тим рада».